Злочин і кара. Соснівський районний суд міста Черкаси виніс вирок учасникам організованого злочинного угрупування, яке незаконно переправляло українок за кордон для сексуальної експлуатації, повідомляє прес-служба обласного СБУ. Організувала бізнес 38-річна жителька міста Кам'янка. Серед кількох її спільників була навіть керівниця Кам'янського паспортного відділу УМВС України в Черкаській області. Зловмисниці упродовж 2004-2005 років підшукували жінок, які мали скрутне фінансове становище, та переконували їх поїхати на заробітки. Начальник паспортного відділу оформлював закордонні паспорти зі зміненими даними громадянок. Організаторка ж зустрічала жінок у аеропорту іншої країни, де одразу пояснювала їм, що за оформлення документів та квитки вони винні від 1,5 до 6 тисяч доларів США. Таким чином жертви потрапляли у повну матеріальну залежність і були вимушені погоджуватися на всі умови. Усього за підробленими документами злодії переправили за кордон 7 громадянок України. Організаторка злочинного угрупування наразі перебуває у міжнародному розшуку. Злочинці отримали різні сроки позбавлення волі – від 4,5 до 5.